Я вас вітаю, друзі. У нас на майданчику з'являється дуже цікавий екземпляр. Це Toyota Prius, автомобіль бензиновий гібрид, е, об'єм мотора бензинового один і п'ять. Плюс в підкапотний простір у нас змогли уміститись не два мотори, бензиновий і електричний. За потреби використовує бензиновий мотор, за необхідністю використовує електроенергію. Автомобіль приїхав з Америки. чотири роки з кінця дев'ятнадцятого року, один власник в Україні. Автомобіль яскраво червоному кольорі, шикарна комплектація. По автомобілі е, найближчим часом, це восени, треба буде робити е, обслуговування. Зараз е, на даний момент часу автомобіль по ходовій все добре, е, масла, фільтра все замінені. Автомобіль стоїть на таких цікавих легкосплавних дисках, літня гума дев'ятнадцятого року. Е, у нас є безключовий доступ, салон автомобіля шкіра, причому в класному досить стані. Сам по собі автомобіль дуже цікавий, різноманітні розположення всяких різних елементів з салону. Плюс у нас такий дисплей є, дивіться, е, клімат-контроль. Е, музичка у нас з преміальною акустикою J B L, в салоні чисто, красиво, автомобіль на варіаторі, шкіряне мультикермо, як бачимо, досить багато функцій розположили на одному тільки кермі. Е, круїз контроль, ліміт-контроль. Е, в автомобілі повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, тобто комплектація супер. Зараз в автомобілі пробіга сто чотирнадцять тисяч міль. Купляли цей автомобіль, був пробіг дев'яносто одна тисяча міль. І є інформація від власника, що хлопці, які займаються американськими автомобілями, а саме Priusами, кажуть, що є такі, що в Америці їздять і по чотириста тисяч миль, і все з ними добре. При правильному використанні це максимально економні, максимально бюджетні автомобілі в плані використання палива. чотири-п'ять літрів по місту можна використовувати. Уявіть собі, на даний момент часу це, най, напевно, найактуальніший вид транспорту, я маю на увазі гібридний, гібриди. Плюс цьому автомобілю у нас непоганий багажничок, це у нас кузов ліфтбек, плюс сіточка така є. Там у нас докаточка є, інструменти всі на місці. Досить цікавий автомобіль. По пошкодженням. А, до речі, є камера заднього огляду. Комплектація тут взагалі файна. Щодо пошкоджень, з Америки не було не критичні пошкодження, безпека вся на місці. Оця дверка, там така глибока, скажімо так, царапина, там вм'ятина навіть, і передня дверка. Передня і задня дверка, вони були замінені. І так, в принципі, по автомобілю все добре. Уявіть собі, тут це бензиновий гібрид, він сам по собі, в принципі, їсть небагато, а ще сюди поставили газ. Тож це буде максимально економний варіант для вас. Приїжджайте, забирайте. Ось бачите, машинка, коли треба, завелась, коли не треба, не завелась. Е, найближчим часом, що бажано проїхатися по трасі, щоб зарядити е, акумулятор. А так, в принципі, ну, цей основний електромотор. А так, в принципі, машинка на повному ходу, сів, поїхав. Тож чекаємо на ваші пропозиції. Е, дійсно, на даний момент часу найекономніший вид транспорту по місту. Чекаємо ваші пропозиції.